А після Нового року, я пам'ятаю, ми зініціювали таку річ, яка називалася Всеукраїнський з'їзд Євромайдану, форум Євромайдану. Ми це робили в Харкові. Ми запросили майданівців з усієї України. До нас приїхало щось там під дві сотні делегатів, фактично з усіх обласних міст, плюс з багатьох райцентрів, таких крупних. І це фактично була така перша спроба якось окреслити цей майданівський рух, спроба якось його структуризувати, подивитися, як це все може діяти. І ось тоді справді було доволі, доволі непросто контактувати з харківською владою, тому що вони влаштували таке просто сафарі на майданівців, зганяли цілі, цілі колони бюджетників, які ходили за нами по місту. Знову ж таки, оплотівці тоді з'явилися, тітушки з'явилися, пам'ятаю, що були напади, що нашому одному приятелю вибили око. Ну, але так чи інакше ми все це провели, і мені здається, це було дуже важливо. Звичайно, шкода, що це все не перетворилося дійсно в якусь більш тривалу ініціативу на зразок польської солідарності. Бо нам все це в ідеалі бачилося так. Ну, я думаю, якби не було розстрілів на Майдані, якби не почалися бойові дії на Сході, з цього дійсно могла постати якась серйозна структура. А так чи інакше, більшість тих людей, які тоді приїхали до Харкова, я з ними далі контактую, вони всі активно включені в громадське, суспільне, хтось політичне життя. Вони хтось волонтерить, хтось пішов добровольцем на фронт, хтось пройшов до влади, хтось намагається займатися громадською діяльністю в тилу. От так чи інакше, це якраз та частина суспільства, яка тоді для себе вже визначила, що вона не хоче жити за цими правилами, і що вона хоче міняти правила, хоче міняти країну, хоче міняти систему. І більшість цих людей від своїх побажань досі не відмовилися.